Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні я хочу запропонувати вам невеличкий майстер-клас із серії «Бабусині таємниці» і запропонувати вам зробити ось такий помпончик своїми власними ручками без спеціальних приспособ для створення помпонів. Вам не потрібно не буде ніякого спеціального інструменту. Лише власні ручки і підсобні засоби, які знайдуться у кожному домі. Такі помпончики навчила мене ще в дитинстві робити моя бабуся Ніна, і я неймовірно вдячна, що вона дуже багато своїми знаннями ділилася зі мною, і я хочу поділитися з вами. Отже, давайте робити гарні бабусині помпончики. Отже, давайте розпочнемо. Для того, щоб створити помпон в домашніх умовах, мені потрібно картон. Я використовую звичайну кришечку від коробки, в яких мені приходять подарунки. Так, мені потрібні будуть ножниці, голочка, звісно, пряжа, з якою буду це робити, олівець або ручка, і потрібно дві штучки, з яких ми будемо робити коло. Тобто, ви можете використати звичайні стакани. Ось, наприклад, більше коло нам потрібно буде зробити і менше коло. Я зараз все покажу, як ми це робимо. Ми просто беремо і обводимо ось так два кола. Робимо заготовочки для наших майбутніх помпончиків. Ось ми зробили. Так, і тепер в цих колах нам потрібно зробити маленькі кола. Е, чим більше будуть ці кола, тим пишніший буде ваш помпончик. Значить, я приміряю, яке мені більше підходить. Так, ні, треба взяти менше. Ось я взяла менше набагато, ставлю по центру, намагаюся, щоб все було центрально. І роблю ще одне коло посередині.
Так. Так. Все. Тепер я ці кола вирізаю. Ось такі у нас вийшли. Ми їх складаємо разом. Далі ми відрізаємо ниточку. Беріть, звісно, якомога довшу, але щоб вам було зручно обмотувати. Тобто, якщо вона буде дуже-дуже довга, вона вам буде путатися, тому беріть, яку вам зручно. Я ж беру довгу. І тепер наша задача ось так по колу. Тут ми можемо ниточку залишити, поки що ми її притримуємо пальчиком. І ось так по колу ми заповнюємо внутрішнє наше коло, обмотуємо ось так і заповнюємо. Дівчатка, ось так виглядає мій бублик. Я використала майже всю пряжу, яка у мене була, залишилася лише невеличкий шматочок залишився. Це для того, щоб цей помпончик зв'язати. Далі я беру ножниці. Дівчатка, треба, щоб вони були достатньо гострими. І ось тут посередині я починаю розрізати. Повністю всю ниточку ось так по колу.
Притримую ось тут пальчиками, щоб ніде нічого не висунулося. І починаю розрізати. Ось так у нас, дівчатка, виглядає, коли ми все розрізали. Так, перевіряємо, чи розрізали все. І тепер ми беремо ниточку, я її складаю вдвічі, щоб вона була така цупкенька. І розкладаємо ось цю нашу картонку, ось так. І тепер вводимо сюди ниточку і тісно, дуже тісно намагаємося, щоб прям ось так дуже-дуже тісно, скажімо, зафіксувати наш помпончик. Я зав'язую декілька разів, ось так, на вузлик. Так. Потім ще раз обмотаю. Ось. І з другої сторони я також зафіксую. Тісно-тісно. О, все. Тепер цю нашу картонку ми можемо отак зняти. Якщо у вас так не знімається, ви можете просто її розрізати. Ось, і залишилося, дівчатка, саме приємне. Залишилося постригти наш помпончик, надати йому гарної круглої форми. І дивіться, без спеціальних засобів, ось такий він у нас вийшов.
І ось після стрижечки, дівчатка, так виглядає помпончик. Ну, ось такий мій бабусин метод, дівчатка. Я маю надію, що, можливо, вам буде корисно, якщо ви не вміли так робити помпончики в домашніх умовах без помпонниці. Тому користуйтеся, я дуже вдячна вам за те, що ви були разом зі мною. І маю надію, що мої ось такі бабусині корисності комусь знадобляться. Отже, з вами була Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. До зустрічі, мої хороші, в наступних відео. І гарних вам свят!